Доброго дня.
Ну, почнімо із фестивалю. Хто із ваших колег брав участь і чи взагалі ви здивовані перемогою?
Ну, перемагати завжди приємно і завжди неочікувано, тому що е, ми вперше приймаємо участь як е, театр в цьому фестивалі. Е, в цьому фестивалі приймають участь як професійні театри, так і театри аматорські, також е, студентські театри. Е, ми зайняли перше місце саме серед е, професійних театрів. Е, Шість театрів було в цьому фестивалі професійних. Ось, і вони з різних місць України, з Києва, Харкова, Запоріжжя, Житомира. То конкуренція була серйозна, і нам дуже приємно, що нас відмітили, і ми стали переможцями.
Чому вирішили показувати саме цю виставу? Бо все ж таки прем'єра відбулася нещодавно.
Так, ну от завжди хочеться їхати на фестиваль, да, з чимось новим, свіжим, неочікуваним, в першу чергу для себе, да, і перевірити свої сили на іншому майданчику. Да. Дуже комфортно працювати в театрі, де ти все знаєш, ти звик. Хотіли провести такий маленький експеримент над собою, над нашими акторами.
Наскільки традиційною є от вистава саме для театру ляльок і чи є от в планах розширювати репертуар саме для дорослої аудиторії?
Ця вистава не стандартна для театру ляльок. Вона задумувалась нами як експеримент. Да? Нам було цікаво, чи відгукнеться глядач, в першу чергу дорослий, да? Тому що е, дуже рідко в репертуарах театрів ляльок всієї України з'являються такі е, п'єси, да, як той, що відчиняє двері Неди Нежданої. Е, це драматичний твір. Ось е, театри ляльок не завжди звертаються до таких складних е, е, матеріалів, тому що чорна комедія, не кожен драматичний театр собі дозволить е, в репертуар таку річ. Ну і, звичайно, в майбутньому є плани розширяти вистави для дорослого глядача. До нас ходять дорослі глядачі, їм сподобалась наша робота, наша вистава, наш експеримент, то ми найближчим часом будемо радувати наших глядачів новими виставами для дорослих, теж не стандартними якимось речами. Є у нас задум фолк-рок-опери, ось на для дорослого глядача з живою рок-групою на сцені. Ну і, звичайно, з ляльками.
Моя колега, до речі, бачила виставу і каже, що вона наповнена різними змістами, але все-таки показано із нотками гумору. Чи будете ще її ставити, до прикладу?
Е, В репертуарі так, вже є в нас е, репертуар на жовтень, і ми вирішили поставити на чотирнадцяте жовтня. Да, е, в нас в жовтні є п'ятниця тринадцята, але так, щоб глядачам було зручніше до нас потрапити, ми вирішили е, поставити на суботу на чотирнадцяте.